Проста випадковість спричинила велику проблему. чотирнадцятирічна Катя потрапила до лікарів у важкому стані з ознаками гострого панкреатиту. А як згодом виявилось, причиною всьому став незначний удар в живіт, який дівчинка навіть не пригадує.
Сформувалася кіста, псевдокіста підшлункової залози. Дитина поступила до нас у важкому стані. У процесі дообстеження ми виявили власне цю кісту підшлункової залози.
Симптоми недуги проявились лише через місяць, проте дуже різко.
Мене дуже болів живіт, і я блювала.
Лікарі одразу ж обстежили Катю і поклали на операційний стіл.
Першим етапом ми забрали, тому що панкреатит був реактивний, з великою кількістю випоту в животі, агресивного, ми його забрали. Другим етапом <clears throat> зідзвонилися з нашими колегами з обласної лікарні, це є там доктор Назар Степанович Була, з яким ми вже працювали з такими маленькими дітками, у нас є досвід працювання, і зробили такий найменш травматичну операцію.
Сьогодні дівчинка вже добре себе почуває, готується до виписки і дякує лікарям.
Я б хотіла від щирого серця подякувати своєму лікуючому лікарю Богдану Ярославовичу за те, за його унікальні руки, які допомогли справитись мені з моєю хворобою. І також я б хотіла подякувати лікарю Львівської обласної клінічної лікарні Булі Назару Степановичу за те, що він, за те, що він теж допоміг мені справитись з моєю хворобою.
Попри те, що цей випадок вважається рідкісним, на жаль, подібні ситуації все одно трапляються.
У нас попередньо був такий випадок, також хлопчик з дванадцяти років з району Львівщини катався на велосипеді, впав, вдарився в ділянку підшлункової залози, і в нього сформувалася також була псевдокіста. Ця дитина прооперована нами рік тому, успішно виписана додому, приїжджає на контрольні огляди, все, до, все в нього гарно, чудово, тобто вже забули, що в нього було.
Тому медики закликають не ігнорувати навіть найменші симптоми, адже небезпечні захворювання можуть себе тривалий час не проявляти. І також лікарі наголошують не пропускати щорічні профілактичні обстеження дітей, адже хвороби молодіють. І ті, які колись були рідкісними, вже сьогодні звичне явище. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.